Квартира по вулиці Отакара Яроша, а, поруч з Саржином Яром. Трикімнатна квартира на третьому поверсі з- з п'яти. Так, ось такий великий гарний санвузол. Це кладова, спальня. Ну, трошки а, речі, але все дуже гарно, гарна столярка. Так, це друга кімната. Дві шафи, ліжко, вікно. Так, це гостинна кімната, велика лоджа і кухня. Меблі та техніка залишаються. В квартирі центральне опалення, газ. А, Загальна площадь майже шістдесят метрів квадратних, три кімнати. Висота стелі десь е, два сімдесят. Гарний свіжий ремонт, є бойлер. Дуже ха- гарна вигідна ціна, звертайтеся.